Ого.
Так, друзі, друзі, карасик. Карасик на монтажик.
Ого.
Да, ждали товстолоба, але, друзі, опять клюнув. Дивіться, який у нас гарний карасіще який. Нічого собі карасіще.
Ні хрена собі карась.
Ну це, це я вже кажу, що на цей монтаж на товстолоба у нас такі, друзі, гарні карасі клюють. А ну, покаж його. Є, дивіться, такий, ну такий, десь пів кіла.
Диви. Гарний карасик. Так, до речі, хочу розказати, що цю вудку мені подарував друже один е- на день народження. І він сказав, Андрюха, і він сказав, що якщо поймаєш першу рибину, то вона його.
Як зовут, як зовут, друзі?
Андрюха, це твій карасик, це твій гарний, гарний карасик. Це твій. <laughs> Даже не мій, Андрюха.
Андрюха, Андрюха, дякуємо за вудку. Вудка піймала першу рибинку.
Да, дякую.
Піймала, кстати, до речі, на монтажик донний товстолоб. Так, закидуй рибку, не мучай, закидуй. Закидуй рибку. <laughs> На донний товстолоб. Тут, до речі, у нас мед був лакі. Давай тепер зловимо щось нам.
Щас ще зловимо, пацани, подождіть, у мене на поплапопер іде рибина.
Так, у нас тут повним ходом якийсь іде процес. <laughs> Оце щастя, бачите, хлопці, а щастя вже не втримався.
О, о, рибина на поплапопер.
Так, друзі, ну за таку риболовлю, я думаю, з вас вподобайка. Дякуємо, Олексій, за такі чудові кадри.
Да, тут як завжди скользко.